Третя у нинішньому сезоні зустріч із «Енергією» мала для рівнян принциповий характер. Попередній матч суперників завершився перемогою львів'ян на останніх секундах гри та скандалом через непризначений у ворота енергетиків шестиметровий удар. На звітну зустріч наставник рівнян Сергій Піддубний поставив перед своїми підопічними завдання будь-якою ціною відібрати очки у лідера.
Після тої гри, яка була у Львові, там, де нас потріпали нам нерви і дуже так сильно нас обідили, ми були готові на всі 200% в емоціональному состоянии.
Ще у першому таймі рівняни свої амбіції підкріпили створеними гольовими моментами. Відкривати рахунок зобов'язані були Сергій Піддубний та Олександр Бондар. Втім, обидві дуелі із гравцями «Кардиналу» виграв воротар «Енергії» Владислав Лисенко.
Багато моментів у нас, і ми не реалізовуємо. Ми над цим працюємо. Ну, бачите, поки ще не до кінця відпрацювали ці елементи, але хочу підкреслити, що Лисенко, на мою думку, один з сильніших воротарів зараз в Україні, йому дуже тяжко забити гол.
Після безгольового першого тайму суперники зуміли по одному разу вразити ворота один одного у другому. Сергій Якунін забив після передачі Степана Струка, а згодом Михайло Волянюк після пасу Олександра Бондара рахунок зрівняв. Наставник львів'ян втрату очок у Рівному пояснив втомою підопічних після виїзду до табору національної збірної та поганим паркетом.
Невозможно создавать. Это сразу получает команда преимущество. Я не обижаю достоинство вашей команды. Я ее ценю, уважаю. Не подумайте, что это какая-то причина. Надо всегда вещи называть своими именами. Но невозможно. Ну никто никогда ни в одном зале этот пол невозможно увидеть поперек пола. Вот так мяч, как на стиральной доске.
Нічийний результат не змінив турнірного становища команд. «Кардинал» залишився на п'ятій позиції, «Енергія» продовжує лідирувати. Роман Свирида, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».